Знайомтесь, дітки, це маленьке, веселе курчатко на ім'я Лео. Лео завжди був дуже активним та цікавився світом навколо себе. Він любив грати зі своїми друзями, розвиватися та вчитися новому кожен день. Одного разу під час гри на лузі Лео почув дивний звук. Він почав дуже швидко бігти, але раптом на його шляху вилетів метелик. Лео впав і почав плакати. Його подруга, маленька Лілі, підбігла до нього та запитала, що сталося. Лео сказав, що він спотикнувся і впав, але насправді йому здавалося, що він впав через метелика. Лілі попросила Лео подумати про те, що відбулося, та спробувати зрозуміти, чому він відреагував саме таким чином. Лео замислився і зрозумів, що він відчув страх через неочікуване появлення метелика, а не через саму ситуацію. Він також зрозумів, що йому необхідно було більше уваги приділяти своїм діям та реакціям, щоб краще зрозуміти свої почуття та реагувати на них. Після цього випадку Лео і Лілі частіше грали в ігри, де вони вивчали свої емоції та реакції, допомагаючи один одному краще розуміти себе та світ навколо. Вони зрозуміли, що самоаналіз та об'єктивне сприйняття власної поведінки допомагають їм ставати кращими друзями та розвиватися кожен день.